Так, друзі, всім привіт. Сьогодні поговоримо про поле, але буде малинове поле вже. Поки що трактор віддихає, а я сьогодні чищу малину. Ось дивіться, такі хащі позаростало. Ось. А це вже чищена. Бачите, яка різниця. Почистив. От, видно. Бачите. Є що чистити чотири рядочка по сто метрів. І до гори пішов. О, захід сонця. Класно. Ось тако нині <clears throat> півдня на полі. Вже трактори сьогодні бігають там. Щось роблять. Знаєте, сьогодні чистив от мій помічник ProCraft. Ось такий секатор. Ви знаєте, з ним набагато легше і швидше. Ну, я просто задоволений ним. Відпрацював я на батарейці три з половиною години. Було, ну і вже почала мигати, вже все. Ну, працює він ідеально. Себе він відпрацьовує. І набагато скорше це різати, чим секатором ручним. Ще сьогодні почистив сад. Теж от вишні. Такий садочок. Це все цим секатором, бачите. Ну, не показав, бо таке. Процес чистки всім відомий. Нема що там показувати, але ну, секатор сів, вже був би показав, хоч як ріже. Ось такі вишні. Почистив сьогодні. Це все цією батареєю. От цих два ряда дерев, малину, вон ще яблуні.
Чистив теж. Треба це все <clears throat> збирати тепер. Знайти час це все позбирати. От, треба спалити. Ось такі вишні. Так що купляйте собі такий інструмент, він недорогий на свої гроші. У нас він тисячу сімсот п'ятдесят гривень коштує з батарейкою. Це не дуже дорого, я вважаю. Він свою роботу робить. Що кнопку нажимати, що секатор тиснути, велика різниця. Ось тут ще малина теж така нечищена. Бачите, ще треба чистити. Колись абрикоси були, повсихали. Вон лиш пеньочки. Там, там, там. Ось це все теж кубки треба палити. Це вже чищено. Виглядає файно, коли почистиш. Ось.
Сонечко зніме, як гарно.
Так, все, друзі, буду завершувати. Сідає батарейка. Поставте лайк, вподобаєчку. Підтримайте мій канал. Всім дякую.
Все, буде. Скільки там?
Хвилина десять.
Ну добре, буде, все.
Що, обернися до мене.